Продовжуємо єдиний марафон випуском новин. Для вас працює Лілія Налягака. До дванадцяти зросла кількість загиблих унаслідок ракетного удару росіян по Києву. Раніше рятувальники дістали з-під завалів тіла двадцятисемирічної жінки та сімнадцятирічного хлопця. Це були дев'ята та десята жертви. Згодом у Де Ес Ен Ес повідомили про ще двох загиблих. Пошуково-рятувальні роботи та ліквідація наслідків тривають. Нагадаю, по Києву росіяни цієї ночі завдали масованого комбінованого удару. Поранені дев'яносто людей. У п'яти районах Києва виникло двадцять пожеж. Найважча ситуація в Святошинському районі. Масштаби руйнування приголомшують. Це густонаселений район. Один житловий будинок знищено вщент. Щонайменше двадцять п'ять пошкоджено. Постраждало приміщення школи, побиті численні автівки. І комунальники, і небайдужі мешканці намагаються все прибрати. Люди досі оговтуються. Завтра в столиці день жалоби. двісті п'ятнадцять повітряних цілей запустили росіяни цієї ночі по Україні. У повітряних силах повідомляють, окупанти атакували ракетами різних типів, ударними дронами типу «Шахед» та безпілотниками-імітаторами різних типів. Наші оборонці збили сто дванадцять повітряних цілей. Серед них сім балістичних ракет «Іскандер-М», тридцять одну крилату ракету Х сто один, шість калібрів, чотири керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять та шістдесят чотири ударних Б П Л А, шістдесят вісім ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені. У відбиванні атаки активну участь брала авіація, зокрема пілоти винищувачів Еф шістнадцять та «Міраж». На рахунку українських пілотів десятки збитих повітряних цілей. Більше про атаку в нашому ефірі розказав речник повітряних сил Юрій Ігнат.
Основний акцент, власне, робився саме на місто Київ, на столицю нашої держави. Хочеться більше збиттів е, саме балістичних ракет, але ми маємо розуміти, що та кількість систем, які сьогодні в Україні здатних збивати балістику, я маю на увазі Петріот, не є достатньою навіть, власне, для там на тих, на тих регіонах, тих напрямках, де вона знаходиться. Чому? Балістична, балістичну ракету може збити саме Петріот в радіусі кількох десятків кілометрів по дальності. Тому можна собі уявити, скільки систем потрібно, щоб так надійно перекрити принаймні одне велике місто, місто-мільйонник.
У цьому не було потреби і це невчасно. Так президент Трамп відреагував на російський удар по Києву. Американський лідер наголосив, діями Москви незадоволений. Також Дональд Трамп звернувся до російського диктатора зі словами, цитую, «Владіміре, зупинися».
Справжній агресор – це Росія і смертоносний наліт на Київ тому доказ, заявив прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. Наголосив, найважливіше і єдине можливе в цій ситуації, щоб Росія повністю припинила вогонь без жодних умов. Над цим, каже, міжнародні союзники працювали і в Лондоні. Не забувати, хто є справжнім агресором у цій війні, закликав міжнародну спільноту президент Франції Еммануель Макрон. Наголосив, гнів С Ш А має бути спрямований лише на Путіна. Позиція ж Франції незмінна. Суверенітет і територіальна цілісність України у межах міжнародно визнаних кордонів. Звернувся й до Путіна. Його французький лідер закликав припинити брехати, що хоче миру. Низка країн Європи засудили нічну атаку Росії на українські міста. У Фінляндії, яка зараз головує в ОБСЄ, заявили, ці удари свідчать, що Кремль не зацікавлений у мирі. Міністр закордонних справ Норвегії назвав обстріли цивільних терором, а очільник Ем Зе Ес Чехії зазначив, Росія не хоче угоди, а ті, хто не прагне миру, розуміють лише мову сили. У Латвії Путіна прямо назвали м'ясником у Кремлі, а президентка Молдови додала, Росію зупинить лише сила. Безпілотниками росіяни вдарили сьогодні по Запоріжжю. Місто атакували з десяток шахедів. Минулося без постраждалих, але пошкоджено багатоповерхівки. Більше про ситуацію розповість моя колега Інна Гогой. Вона з нами наживо. Інно, вітаю. Яка ситуація у вас?
Вітаю, Лілю. Від сьогодні від самого ранку триває ліквідація наслідків ворожої дронової атаки. Власне, під час вибухів були пошкоджені дві багатоповерхівки. І зараз протягом дня, точніше, люди наводили лад у своїх оселях, і в вибухам було повиліта, від вибуха повилітали шибки у висотках, і комунальники приступили до роботи. Щойно у місті дозволила безпекова ситуація. І е, усі ці вибиті шибки будуть латати. І також на містах, на місці у дворах розгорнули намети, де люди могли отримати волонтерську допомогу, а також будівельну плівку і дізнатися інформацію щодо подальшої підтримки, і зареєструватися, власне, і також е, дізнатися більш детальну інформацію, як правильно подати документи у програму «Є відновлення». Безпілотниками росіяни атакували місто сьогодні вранці. І ось що кажуть, власне, мешканці пошкоджених будинків про те, яким був сьогоднішній ранок. Прошу послухати пряму мову.
Я збиралась на працю вже, встала, вже оділась і чую, летять шахеди. Вийшли ми в коридор в общий і чуємо, що все дзвенить, все тріщить, все полетіло. Було дуже страшно, дуже.
Ну і, власне, ці протягом доби не лише по Запоріжжю били росіяни безпілотниками, дронами атакували також і прифронтові громади області, а також гатили по прифронтових містах та селах ще з артилерії і застосовували авіацію для ударів. І протягом доби було зафіксовано майже півтисячі обстрілів по області і пошкоджень зазнали тринадцять населених пунктів. А більш детально про те, яка обстановка наразі на прифронтових територіях, в ефірі «Інтеру» розповідав речник обласної військової адміністрації Олександр Коваленко. Прошу його пряму мову.
Евакуація триває повільно. Протягом цього тижня лише трьох вдалося евакуювати Нацполіції. Впродовж цього року трохи більше шістдесяти евакуйовано жителів. Ситуація складна, понад сорок населених пунктів без е, газопостачання, понад десять без водопостачання, е, ну, багато пунктів населених без електрики. Тому
Власне, Лілю, такі новини маю. Таким був день на Запоріжжі, а зараз передаю вам слово.
Дякую тобі, колего. Інна Гогой стежить за ситуацією у прифронтовій Запорізькій області. Близько сотні боєзіткнень по всій лінії фронту за добу. Найбільше атак традиційно на Покровському напрямку. Там окупанти тридцять дев'ять разів намагалися посунути оборонців із займаних позицій. одинадцять ударів завдали росіяни у районах Часового Яру, Андріївки та в напрямку Предтечиного. Вісім біля Торецька, Леонідівки та неподалік Диліївки. Шість на Новопавлівському, неподалік населених пунктів Костянтинопіль та Привільне. Про ще одну добу на східних рубежах у нашому огляді.
Неподалік кордону з Росією наші захисники зі сто п'ятдесят четвертої бригади ведуть полювання на ворога. еф пі ві-дронами знищують озброєння і бронетехніку окупантів. Цього разу утилізували схованку автотранспорту, протитанкову гармату ем те дванадцять «Рапіра» та два бе ем пе три із ворожим десантом. А в районі Вовчанська прикордонники бригади «Гарт» успішно відпрацьовують по живій силі противника. Днями в результаті влучних ударів по місцях зосередження ліквідували десятьох окупантів і антенну ворожого зв'язку. Сапери інженерної бригади на Харківському напрямку завдали удару за допомогою бе пе ел а «Вампір». Ціль – облаштоване наземне укриття, в якому переховувався особовий склад противника. А на Куп'янському керунку бійці п'ятнадцятої бригади Нацгвардії «Карадаг» взяли в полон ворожу групу піхоти. Зайд завчасно виявили підрозділи безпілотних систем, окупанти вирішили не випробовувати долю і розважливо здалися в полон.
Когда и каким военкоматом призван?
Нижний Новгород.
В декабре, в конце двадцать четвёртого декабря двадцать четвёртого года.
В каком подразделении проходил службу?
Подразделение четырнадцать двадцать восемь.
Кадри евакуації під вогнем показали прикордонники «Шквалу». Серебрянський ліс, постійні обстріли, зграї ворожих дронів. Усе це робить кожен метр дороги випробуванням. Важливо точно визначити потрібний момент, коли з'являється шанс на безпечний порятунок. На Лиманському напрямку пілоти дронів шістдесят третьої бригади вже вдруге знищили російський БПЛА-розвідник «Мерлін ВР». Та ще й прибрали з лиманського неба дрон типу «Суперкам». На Краматорському керунку у Холодноярівці завдали ворогу відчутних втрат. Пілоти «Блек Ревен» знищили російську інженерну машину розгородження, склади з боєприпасами, міномет та піхоту. А бійці п'ятої штурмової влаштовують окупантам гарячі зустрічі з еф пі ві-дронами у Часовому Яру. Днями знищили низку ворожих засобів спостереження і зв'язку, протитанкової оборони та укриття з особовим складом. Момент знищення окупантів на торецькому напрямку. На відео блискавична робота бійців стрілецького батальйону поліції Донеччини. Захисники вступили в ближній бій із росіянами, які малими групами намагались вийти на наші позиції. Усі спроби за підтримки аеророзвідки вдалося зупинити. Воїни чотириста дванадцятого полку «Немезіс» ведуть активні дії з ліквідації російської артилерії, яка намагається відрізати Покровськ від ключової траси до Павлограда. Наші армійці виявляють та перетворюють ворожі артустановки на брухт. Новопавлівський відтинок. Бійці тридцять п'ятої бригади морської піхоти ракетою з «Джавеліну» знищили російський танк. А згодом палку зустріли російські ем те ел бе із вісьмома штурмовиками. В результаті злагоджених дій ворожа бронетехніка разом із живою силою була знищена. З вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Лише за минулу добу наші захисники ліквідували тисячу шістдесят російських окупантів. За інформацією Генштабу зе ес у, всього з початку повномасштабного вторгнення в Україну армія ер еф втратила дев'ятсот сорок п'ять тисяч триста тридцять солдатів. Наші оборонці також спалили десять тисяч шістсот дев'яносто чотири ворожих танки, двадцять дві тисячі триста дванадцять бойових броньованих машин, двадцять шість тисяч вісімсот двадцять три артилерійські системи, тисячу триста шістдесят дев'ять ер ес зе ве та тисячу сто сорок один засіб пе пе о. Крім того, українські солдати знищили триста сімдесят бойових літаків окупантів, триста тридцять п'ять гелікоптерів, тридцять три тисячі шістсот шістдесят безпілотників та три тисячі сто сорок вісім крилатих ракет. Ліквідовано двадцять вісім кораблів і один підводний човен рашистів, а також сорок п'ять тисяч сімсот п'ятдесят п'ять спецавтівок.
На Росії знищили ворожий літак Су тридцять Ес Ем. Про це повідомили у ГУР. На території аеродрому Ростов-на-Дону Центральний згорів багатоцільовий винищувач агресора Су тридцять Ес Ем із бортовим номером тридцять п'ять. Орієнтовна вартість літака – п'ятдесят мільйонів доларів. У головному управлінні розвідки зазначили, що це була чергова акція спротиву злочинному путінському режиму. Та нагадали, що за кожен здійснений проти українського народу воєнний злочин буде справедлива відплата. Один день бойових дій – це місяць роботи для саперів та демінерів, підрахували фахівці. На тепер майже сто сорок тисяч квадратних кілометрів української землі є потенційно забрудненими. Один із регіонів, де триває гуманітарне розмінування сільськогосподарських угідь – Миколаївщина. У Снігурівській громаді вже два роки працюють фахівці міжнародної організації Norwegian People's Aid. Українську землю очищують від вибухонебезпечних речовин не лише люди, а й собаки і, звісно, техніка. Як усе відбувається, покаже Єлизавета Кротик.
На цих споплюжених війною полях Снігурівської громади працюють не трактори, а сапери. Дмитро вже півроку очищує землю, у якій криється смертельна небезпека.
Найчастіше суббоєприпаси, також протитранспортні міни. Робота сама по собі цікава, складно, та є і температурні режими, і те, що в полях, і пили, бруд, болото, але нічого.
До того, як вийти в поле, сапери вивчають теорію і тренуються на спеціальних майданчиках. Щоранку працюють на новій ділянці.
Починається робочий день з того, що ми прийшли на місце, відкрили прохід, зняли хрест, поставили базову рійку і почали працювати. Металошукачем є сигнал, відступаємо від сигналу п'ятнадцять сантиметрів, ставимо трикутничок, копаємо предекскаваційну яму і далі сама екскавація до сигналу.
Максим працює із напарником. Бельгійська вівчарка Зеп задіяна у розмінуванні вже два роки.
Такий вибуховий, дуже активний, багато у нього дуже енергії. Працювати любить. От зараз ще я пишу його в лінії, буде рватися, там щось може бути, йому цікаво дуже.
Перевага собак у швидкості, де сапер здолає кілька метрів, пес – десятки.
Звичайно, для мене може десять-двадцять квадратних метрів в день, тому що треба перевірити кожен сигнал. Собака ж вона реагує на запах вибухових речовин. Тобто, якщо це буде якийсь візок умовний, який він його зафіксує, і де мене треба буде розкопувати, собака просто пройде. А от коли там щось буде якийсь шматок вибухівки, який залишиться, демінер його можна не знайти своїм детектором, а собака носом знайде.
Зеп розуміє команди норвезькою.
Сит – це сидіти, лік – це лежати, Foot – це щоб він став біля лівої ноги, на тебе дивився. Come – це що він до тебе підбігав. І основна команда це для нас по праці, це команда SEK, тобто пошуку.
У Снігурівській громаді працюють десять ручних груп, сапери з кінологами та команда з механічного розмінування.
Прошла обучение на территории Сумской области.
Пройшли навчання на території Сумської області на кінологічній базі Де Ес Ен Ес. З травня дві тисячі двадцять третього року приїхали в Миколаївську область. І перші відкриті поля у нас були тут, між селами Киселівка та Максимівка. Було відкрито дві ділянки із загрозою транспортних мін типу Т М шістдесят два.
Один демінер в середньому обстежує до шістдесяти квадратних метрів на день. Та якщо проводити розмінування одразу трьома способами – вручну, механічно та з допомогою собак – можна охопити більшу територію.
На данный момент в Украине
На даний момент в Україні за допомогою механіки ми готуємо, а не розміновуємо землю. Далі після цього собаки проходять по території, обнюхують її і таким чином виконують розмінування. Там, де, наприклад, техніка не використовується, ми можемо розмінувати за допомогою собак. Тоді використовуються дві собаки. Перша проходить один раз, після неї інша собака підтверджує, що так, тут дійсно нічого немає.
Сапери Norwegian People's Aid мають обстежити майже мільйон квадратних метрів сільськогосподарських угідь у Снігурівській громаді. Частину вже вдалося очистити. Фахівці знайшли понад сто протитанкових мін, касетні боєприпаси, ракети та снаряди. Але попереду ще кілометри небезпечної території. Та кожен очищений метр – це шанс повернути селянам безпечне життя і врожайні поля. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Хочете говорити – скасуйте мита. Таку жорстку умову поставив Сполученим Штатам Китай, пише видання Financial Times. Наголосили, наразі жодних перемов між Пекіном і Вашингтоном не ведеться, хоча раніше подібні сигнали лунали з Білого дому. Як заявили у китайському міністерстві торгівлі, односторонні тарифні заходи почалися саме з боку США. Тож і перший крок повинні робити вони. За інших обставин переговорів про відновлення торгівлі не буде. Нагадаю, на початку квітня Дональд Трамп запровадив імпортні мита на китайські товари обсягом сто сорок п'ять відсотків. Той у відповідь встановив сто двадцятип'ятипроцентний бар'єр на американську продукцію. Під час візиту першої леді України Олени Зеленської до ПАР уклали перший на африканському континенті меморандум про співпрацю та заснування осередку глобальних українських студій із ректором університету Преторії Франсісом Петерсоном. Також перша леді мала нагоду поспілкуватися з професорсько-дослідницьким складом закладу. Заходи відбулися в рамках візиту президента України у ПАР, де Володимир Зеленський передав лідеру Південно-Африканської республіки Сирілу Рамафосі список з іменами чотирьохсот українських дітей, яких викрала Росія, щоб ПАР посприяла їхньому поверненню.
Книжки, благодійні івенти та театральні вистави – це все про третій фестиваль книжкової країни на В Д Н Г. Зараз там перебуває наша кореспондентка Валерія Глущенко, і вона з нами наживо. Лєро, вітаю. Розкажи, які враження від атмосфери та чи багато шанувальників книжок присутні?
Вітаю, колего. Я зараз перебуваю на В Д Н Г, де вже третій фестиваль книжкової країни. І хочу сказати, що сьогодні саме відкриття. А попри дуже важку ніч для столиці, тут зібралися сотні людей, які люблять книжки та літературу.
Мене вражає кількість людей, яких зараз цікавить література, навіть попри дуже сумні обставини сьогоднішньої ночі, які нам вчергове нагадали про те, якого перемир'я хоче Росія. Бачите тут купу людей, а найголовніше бачити тут купу молоді.
Цьогорічна книжкова країна зроблена зовсім по-іншому. Дуже все організовано, чітко, зрозуміло, де яка зона.
Хочу сказати, що навіть в повітрі відчувається друковані, запах друкованих книжок. Тут чимало павільйонів, один із них – це «Фронтмен». А «Фронтмени» – це такий павільйон, де ветерани представили свої друковані видання. Це можуть бути або поезія, або документальні історії. Також, окрім цього, тут можна відвідати благодійну ініціативу, тобто купити книжку. Всі гроші підуть на допомогу Збройним силам України. Окрім цього, тут і театральні вистави, івенти, простір для дітей. Один з просторів такий – це для діток з вадами зору, де діток навчають читати за методом Брайля.
Які б не були важкі і небезпечні часи, але щастя, що все це відбувається, що є читачі, що в нас є книговидання, що в нас є дуже класні автори, і все це можна зібрати в одному місці, і потім, мені здається, як величезний цей простір заповнюється, і павільйони всі, і вулиця, і ми збільшили цього року площу на вулиці. Я думаю, що це дуже цінно і дуже добре, тому що це видно, як це затребувано, як нам всім це потрібно.
Я дуже сподіваюся, що і в цьому році наш фестиваль дозволить людям трошки якби потрапити сюди як в певний острівець нормальності. Звісно, ну, ми живемо в, не, в нормальні часи, в ненормальне життя живемо. Але те, що ми робимо, я вважаю, що дуже важливо саме зараз, в ці часи, і саме для нас, для українців, тому що місія книжкової країни – залучати до читання якомога більше людей, у тому числі яких, які не читають, тому що освічені люди – це основа процвітаючої держави.
Хочу сказати, що всі охочі можуть прийти сюди від сьогодні до неділі по двадцять першу нуль нуль. Колего, тобі слово.
Дякую тобі, колего. Валерія Глущенко розповіла про відкриття книжкової країни у Києві. На цьому я беру паузу до двадцять другої години, а просто зараз в ефірі працюватиме Олександр Васильченко.